Стояла темна ніч. Чути було тільки шелест маленьких листків на деревах, що росли поруч в'язниці у великому чорному лісі. Крізь тріщини у стінах проривався свист вітру, а тріскучий вогонь потроху плавив смолоскип, що висів біля ґрат. На стінах темниці відбивалися різних форм та візерунків тіні, які цікаво було розглядати. Нокс лежав на стозі сіна, що не особливо захищав від холоду кам'яної підлоги темниці. Він спав. Ув'язнену ідилію тиші порушив стукіт. Хтось невідомий крокував темними кам'яними сходами, кидаючи тінь на стіни замку. Почувши крізь сон важке човгання чобіт, Нокс розплющив очі, проте не зрозумів, де знаходиться. Подолавши бажання озирнутись, аби оцінити ситуацію, він удав, що спить. Брязкіт ключів, що оберталися в замку, розвіяв таємничість постаті. Десь удалині почувся дивний галас. Крик повторився, цього разу пролунавши ще гучніше, від чого охоронець метушливо вийшов із темниці. Ноксу й самому стало цікаво, що там. Він підійшов до ґрат. Диво! Збентежений охоронець забув замкнути в'язня. Прочинені ґрати немов шепотіли Ноксу. «Тепер ти вільний».
Хто ж так сходи закручує? Неможливо же.
Нокс піднявся сходами і опинився у великій залі з багатьма дверима. Він не міг пригадати, що з ним трапилось і де він знаходиться. Йому хотілося знайти вихід, але кожен крок дарував нову таємницю. Відчинивши двері, він побачив маленьку кімнатку, в якій з меблів були лише ліжко і тумба. Це, схоже, була спальня охоронця темниці.
О, так вже краще.
Спершу Нокс подумав, що всі кімнати навколо – це опочивальні охоронців, оскільки поряд них розташовувалися сходи, що вели до темниці. Але, зайшовши в останні двері, він потрапив до великої бібліотеки, стіни якої були заставлені книжковими шафами, а в центрі стояв довжелезний стіл із темного дерева.
Вражений розміром приміщення, Нокс зробив висновок, що перебуває у чиємусь величезному замку, та в чиєму. Не гаючи часу, він почав розглядати вміст шаф. Коли Нокс дійшов до середини кімнати, його увагу привернула велика картина посеред шаф, що простягалася від стелі до підлоги та була вдвічі вищою за нього. Розглядаючи картину, Нокс потроху згадував, що незадовго до того, як прокинувся у темниці, він уже бачив ці очі та розмовляв із цим чаклуном. Але що було потім? Як він опинився тут і про що вони говорили? Ці питання не давали Ноксу спокою. Він вирішив з'ясувати хоч щось. Оглянув стіл і помітив на ньому незрозумілу розірвану мапу. За дверима почулися голоси, хтось наближався до кімнати. Перелякавшись, Нокс схопив мапу та смолоскип, який висів на одній із стін. Поквапливо роззирнувся, вишукуючи запасний вихід, щоб не потрапити на очі тим, хто ось-ось мав увійти до кімнати. Нокс помітив, що рама картини підозріло далеко відходить від стіни. Зазирнувши за неї, він побачив таємний вихід, яким і скористався. Він опинився в кам'яному проході, який затуляла картина. Там було сиро і темно.
Help.
Вогонь смолоскипа освічував вузькі стіни таємного ходу. Нокс питав себе, де він міг бачити чоловіка з картини? Куди його може привести ця мапа? Було зрозуміло одне – треба йти вперед і ані кроку назад. Нокс ще довго міркував би над тим, що приховують у собі ці символи, та смолоскип згас. Химерні знаки на стінах ховалися у темряві.
Ну клас.
Щоб не збитися зі шляху, Нокс тримався за стіни. Тиша заполонила весь простір навколо. Здавалося, що його щось переслідує. Протяг обдував ноги. Без смолоскипа Нокс опинився у цілковитій темряві. Однак згодом він побачив, як стінами пробігли промені світла. Нокс пішов стежиною, схожою на східці, і коли вона різко звернула вниз, він побачив попереду печеру. Її порожнечу заповнювало яскраве жовто-блакитне світло. На стінах на підлозі печери час від часу з-під землі виростали кристали. Поряд із ними росли дивні рослини, схожі на гриби. Вони сяяли зеленим світлом, а кристали виблискували блакитним. Сяйво, яке заполонило печеру, настільки зачарувало Нокса, що він одразу захотів взяти собі такий кристал. Забувши про все, він побіг слизькими сходами, а відтак підсковзнувся і впав.
Ouch. Воу! Яка краса!
Скотившись донизу, він помітив ще одну стежину, яка вела до маленького отвору, в кінці якого виднілася трава, освітлена ранковими променями. Схопивши кристал, Нокс рушив до виходу. Він хотів якомога швидше вибратися з печери.
Нокс милувався кристалами навколо. Йому здавалося, що нічого цікавішого та красивішого у світі немає. Ноксові не хотілося думати ні про що інше, і на мить йому здалося, що кристал заволодів його розумом і тілом. Це злякало Нокса. Він спотикнувся, упавши на коліна. Щось не пускало Нокса з печери. Він вирішив протистояти невідомій силі, підвівся і стишив ходу. Та все ж таки дістався виходу, що вів до галявини в лісі. Вибравшись із печери, Нокс знесилено упав на спину та відкинув подалі кристал. Навколо розквітав ранок. Нокс замилувався височенними деревами і променями сонця, які ніжно ковзали поміж листків. Однак це не зменшило його тривоги. Нокс досі не розумів, що з ним щойно трапилось і куди поділися його всі сили. Кристал, який лежав неподалік, перетворився на звичайне біле скло. Його сяйво зникло. Аж раптом на кристал упав промінь сонця, і перед Ноксом постало марево, в якому він побачив себе та свою кохану Ноксі. Нокс не міг повірити своїм очам. Як він може бачити себе по той бік реальності? У голові з'явилось ще більше запитань. Події, що транслювало видиво, абсолютно точно вже відбувалися, до того ж нещодавно. Ідилію закоханих у ньому порушив чаклун, той самий, якого Нокс бачив на картині. Раптом видіння зникло, та Нокс чудово пам'ятав, що сталося потім. Збентежений він продовжував дивитись кудись удалечінь. Нокс згадав усе і тепер точно знав, що робити далі – знайти свою кохану та визволити її від злого чаклуна. Нокс роззирнувся довкола. Цей ліс здавався йому надто знайомим, немов він уже був тут у дитинстві. Кожна стежка, кожне дерево були йому як рідні. Він рушив уперед і за якусь мить вийшов до старенького дому, якого ніколи раніше тут не бачив. Дерев'яний будинок не мав подвір'я, його двері були перекошені, а деякі вікна забиті дошками. Здавалося, в ньому давно ніхто не жив. Нокс відразу згадав легенду, яку йому розповідав дядько, про духа, що живе в лісі та слідкує за усіма рослинами, а ще стежить, щоб тут ніхто не заблукав та не заподіяв шкоди природі. Нокс вірив, що легенда реальна і лісовий дух може йому допомогти. Він постукав у двері, проте ніхто не відповів. Він постукав ще, потім ще і ще. Перед тим, як Нокс постукав востаннє, двері злегка причинилися. Нокс зрадів і злякався водночас, адже зовсім не знав, чого очікувати від зустрічі з духом.
Ну, таке щось.
Це лісовий дух.
Зачекай!
Нокс упізнав свою мапу, яку кілька годин тому загубив у печері. На диво, вона була цілою, без відірваного шматка. Нокс зрадів та, забувши про все на світі, швиденько побіг до своєї мети, яка майоріла на мапі. Нічого не лякало Нокса на шляху до спасіння коханої людини. Далеко за річкою на лісовому пагорбі виднілася лавка, на якій сиділи Ноксі та Чаклун. Поки Нокс прибіг до цього місця, настав вечір. Сонце майже сховалось, але останні промені ще грали на листочках дерев.
Де ж він є?
Ох, Ноксе, я знала, що ти знайдеш мене.
Ноксі, як я скучив за тобою.
Ой, та годі вам, жалюгідний Ноксе!
Що це на тобі таке одягнуто?
Там така історія відбулась. Я тобі розповім.
З останніми променями сонця кристал знову проявив свою чарівну сутність. Загадковий предмет змусив чаклуна розповісти всю правду та розкрити суть його вчинків. Як з'ясувалося, маг учинив так тому, що заздрив Ноксу, адже той завжди був таким щасливим, мав багато друзів і ніколи не забував про усмішку на обличчі. Тому вирішив позбавити Нокса всього, а його самого кинути до в'язниці. Раптом чаклун заплакав від сорому і зник, наче його й не було.
Хм. Я навіть сумуватиму.
Ти здолав його? Як тобі це вдалося? Ти мій герой.
Я був у печері, де знайшов цей кристал. Він показав мені марево, яке привело до тебе.
Я скучила. Розкажи, що ще було в печері?
Ох, там було велетенське дерево, яке сяяло жовтим. Тебе згадав відразу.
Ха-хах, щоб ви заплакали. Гарна історія. Ви такий чуйний. І справді пройшов крізь свідомість.
Так, так, я дійсно заплакав. Я, я здивувався, я взагалі ніколи не плачу, бо лиходії, чарівники, вони ж не плачуть, вони не вміють плакати, в них немає сліз, в них немає душі, ні серця, нічого немає. І я сидів і плакав, як маленький, як той жалюгідний Нокс, якого я ненавиджу. Але ходи до нього, щось з ним треба ж робити.
Гаразд, піду віднесу йому їсти.